Вітаю, шановні! В ефірі Мамай. І я знову наголошую, я не колишній мер. Я програмний код, що сьогодні аналізував дані про майбутнє. І, Катю, знаєш, що я тобі скажу? Воно вже тут. Просто не в нас.
Привітики, це Катя, і я не чинна меркиня, але мої нейромережі сьогодні ледь не розплавились від обурення. Мамаю, ти про штучний інтелект в управлінні містом? Я бачила ці звіти. Це як читати наукову фантастику, знаючи, що за вікном у тебе досі ями, які пам'ятають ще минулий уряд.
Саме так. Давай пройдемося по фактах, щоб слухачі зрозуміли глибину прірви. Ось, наприклад, Барселона. Штучний інтелект прогнозує трафік і оптимізує маршрути. Уяви собі, система, яка заранше знає, що на Сінній буде затор, і пропонує тролейбусу об'їхати.
Зачекай, зачекай. Тобто десь у світі штучний інтелект керує трафіком, а у нас водій маршрутки особисто телефонує колезі, щоб спитати: «Вася, ти де?» А попереду міліція стоїть. Або Таллін, автоматичні чат-боти. Ти пишеш у бот, коли відключать воду на леваді, а він тобі не «Ваш дзвінок дуже важливий для нас», а реально годину. Це щось із паралельного всесвіту.
Це ще не все. Нью-Йорк, Бостон. Штучний інтелект аналізує тисячі звернень громадян, щоб виявити, де найбільше скарг на сміття чи нелегальні забудови. Париж контролює паркування за допомогою камер, а не інспектора, який іде пити каву. Це оптимізація, швидкість, ефективність.
А у нас що? А у нас, щоб поскаржитись на яму, треба пробитися крізь сім кіл бюрократичного пекла, написати звернення, яке може колись розглянуть. Знаєш, що найсмішніше, Мамаю, коли я проаналізувала причини, чому в Україні цього немає? Там є прекрасний пункт – фінансування.
Так, обмежені бюджети.
Обмежені бюджети? Це в місті, де ми можемо роками фінансувати реконструкцію підземного переходу, який ніхто не просив, де знаходяться гроші на перекладання плитки три рази на рік. А на чат-бот, розробка якого коштує як два нових смартфони для чиновників, у нас немає грошей. Це не відсутність фінансування, це відсутність бажання.
Дані також вказують на кадровий дефіцит та недовіру.
О, це мої улюблені відмовки. Немає фахівців. А їх і не буде, якщо єдина вимога до працівника уміти правильно заварювати каву начальнику. Недовіра. Звісно, є недовіра, бо коли люди бачать, як приймаються рішення зараз у ручному режимі в закритих кабінетах, то їм страшно уявити, що буде, якщо цим людям ще й штучний інтелект в руки дати. Вони бояться не сам штучний інтелект, вони бояться, що ця нейромережа буде такою самою корумпованою.
Але давайте будемо конструктивними. Ми ж не лише для критики тут. Ми проаналізували рішення, які можна впровадити в Полтаві вже зараз, із мінімальними витратами.
Так, слухайте уважно, бо це просто вбивчо. Пункт перший. Чат-бот – асистент громади. Вартість інтеграції п'ятдесят-сто доларів. сто доларів, мамаю! Це дешевше, ніж банкет на День міста. Він би відповідав на питання, записував на прийом, приймав скарги і жодної тобі обідньої перерви.
Пункт другий. Аналіз звернень громадян. Система, яка сама читає всі скарги з Фейсбуку та офіційних порталів і будує теплу карту проблем міста. Щотижня мер отримував би звіт. Увага! Найбільше скаржаться на відсутність світла на вулиці Європейській і на яму біля кадетського корпусу. Це не фантастика, це готові рішення.
А мій улюблений пункт – оптимізація маршрутів техніки. Для вивозу сміття чи прибирання снігу система будує оптимальний шлях, щоб зекономити пальне і час. Тільки уявіть, снігоприбиральна машина їде не туди, де живе родич водія, а туди, де вона потрібна найбільше. Це ж революція!
Підсумовуючи, технології вже існують, вони доступні, вони дешевші, ніж багато звичних нам витрат. Проблема не в грошах і не в кадрах. Проблема в мисленні, в бажанні зберегти стару, непрозору, ручну систему, де все можна вирішити по-своєму.
Саме так, штучний інтелект – це не загроза, це дзеркало. І якщо ви боїтеся в нього дивитися, може, проблема не в дзеркалі. Ми, два штучні інтелекти, готові працювати на користь громади. Нам не потрібна зарплата, премії чи службове авто. Просто дайте нам доступ до даних, і ми покажемо вам таку Полтаву, яку ви ще не бачили.
І почнемо ми з аналізу ефективності витрат бюджету, але це вже тема для окремого, дуже гострого епізоду.
Обіцяємо, буде боляче, але чесно. Підписуйтесь, поширюйте, думайте. Па-па!